Добрий день! Це урок української мови для десятикласників і десятикласниць. З вами традиційно Анастасія Онатій. Ми далі вивчаємо лексичне різноманіття нашої мови. Сьогодні зосередимося на темі, знання якої точно підвищить рівень вашої грамотності. Говоримо про порушення лексичної норми. На одному з попередніх уроків ми згадували типові випадки лексичних анормем. Це уживання слів у невластивому значенні, стилістично немотивовані тавтології та плеоназми, порушення лексичної сполучуваності слів, уживання слів невластивих літературній українській мові та інші. Щоб пригадати ці випадки, поверніться до конспекту одного з попередніх уроків. А сьогодні ми зупинимося детальніше на явище, яке має назву калькування. Погортаємо сайти з оголошеннями і подивимося TikTok. Калькою називають тонкий папір, за допомогою якого перемальовують, копіюють певні зображення. Мабуть, ви хоча б раз так робили. А якщо ні, приклад такого перемальовування зараз на екрані. Так само копіювання трапляється й у мові. Калька – це особливий вид запозичення, утворення нового слова шляхом механічного копіювання іншомовного відповідника. Калькування може спричиняти появу нормативного слова. Наприклад, слово «хмарочос» фактично скопійоване з німецької мови. Там воно утворено з двох коренів – хмари й дряпати, дерти. Проте трапляється таке, що калькування призводить до появи ненормативних слів і конструкцій. Найчастіше це трапляється з лексикою, яка проникає в українську мову з російської мови. Наприклад, приймати участь від російського «приймати участие». Проте правильно сказати українською «брати участь». На жаль, такі мовні конструкції доволі часто фіксуємо в мовленні. Їх потрібно уникати, виправляти й замінювати на правильні відповідники. Для того, щоб попрактикуватися, погортаємо сайт з оголошеннями про продаж товарів. Почнімо. Розділ «Одяг». Перший товар, на який я натрапила – взуття. Продавці пропонують придбати резинові сапожки. Що думаєте? Звичайно, не резинові, а гумові. І не сапожки, а чобітки. Далі. Туфлі на каблуку. Українською правильно сказати туфлі на підборах. Кожані босоножки. Редагуємо.
Правильно буде шкіряні босоніжки. Проаналізуймо оголошення з розділу книжки. Учбова література, книги учбово-пізнавальні. В українській мові немає слова учоба, зате є навчання. Тому правильно сказати навчальна література, навчально-пізнавальні книжки. До речі, мовознавці радять називати звичайні друковані видання книжками, а книгами великі й важливі, зазвичай релігійні, або рукописні тексти особливого призначення, наприклад, книга «Біблія» або книга відгуків. Зі словом «учоба» пов'язана ще одна типова помилка – вуз – вищий учбовий заклад. Правильно буде заклад вищої освіти або ж скорочено виш. У розділі з книжками також є оголошення для бажаючих навчитися шити та в'язати. У цих написах є типова помилка – уживання активних дієприкметників із суфіксами уч, юч. Воно є помилковим для української мови. Правильно сказати книжки для охочих навчитися шити та в'язати. На другому скриншоті також є слово лівша. Українською краще сказати шульга. Аналогічні приклади: друкуючий калькулятор, калькулятор з друкуючим пристроєм. Можемо замінити на калькулятор, що друкує, друкувальний або для друку. Розділ речі. Срочно продам коляску, продам прогулочну коляску. Українською правильно буде терміново продам візочок, дитячий візочок, візочок для прогулянок. Такі помилки часто трапляються в побутових ситуаціях. Популяризатор української мови Андрій Шимановський знімає про це тіктоки. Раджу дивитися і бути грамотними. Ось, наприклад, ситуація в ресторані.
Готові зробити замовлення?
Мені, пожалуйста, рибу з чорносливом, жарену картошку, тушене м'ясо, бутилку вина.
Якого?
Е, Любого.
Отже, ваше замовлення: риба з чорносливом, смажена картопля, тушковане м'ясо, пляшка червоного вина. І це все?
І експресо.
Невіглас.
Офіціант дуже ввічливий і виправляє відвідувача. Риба з чорносливом, а не з чорносливом – це норма наголошування. Смажена картопля, а не жарена картошка. Тушковане м'ясо, а не тушене м'ясо. Пляшка будь-якого вина, а не пляшка любого вина. Еспресо, а не експресо. Запам'ятовуємо. А ось це відео дуже яскраво ілюструє таке порушення лексичної норми, як уживання слів у невластивому значенні. Увага на екран!
Андрій!
Що?
Я що, мішаю тобі, та?
Іди сюди. Дивись, ось це мішати.
А ти заважаєш трошки.
В українській мові є обидва дієслова – і мішати, і заважати. Проте перше означає замішувати щось, з'єднувати різні речовини, як ми могли помітити в епізоді про будівництво на відео. А от слово «заважати» означає відволікати когось, бути зайвим. Не помиляйтеся. Уживання слів у невластивому значенні – це невдалий добір варіантів слів, синонімів, паронімів, омонімів чи слів іншомовного походження. Пропоную поставити відео на паузу і відредагувати речення. Проаналізуємо ще кілька прикладів. Завдяки пожежі згоріла велика дільниця лісу. Йому робили операцію з видалення апендициту. На виставці можна натрапити на різні підробки з дерева. У першому реченні некоректно вжито слово «завдяки», адже йдеться про негативну подію. Правильно сказати «через пожежу». Також помічаємо тут сплутування паронімів «дільниця» й «ділянка». Йдеться про ділянку, шматок землі. У другому реченні є помилка у вживанні слова «апендицит», адже так називають захворювання, його неможливо видалити. А от у нашому реченні мало бути слово «апендикс» – це назва відростка, який і справді видаляють через запалення. У третьому реченні, звісно, може йтися про загадкову виставку підробок, тобто несправжніх копій з дерева, але найімовірніше йдеться про вироби з дерева. Невдалий переклад з російського «поділки». Сподіваюся, ця тема для вас є легкою і очевидною, і ви ніколи не помиляєтеся, добираючи слова. А якщо таке трапляється, мерщій на платформу у TikTok і вправляйтеся. А наступного разу ми навчимося збагачувати своє мовлення фразеологізмами. Дякую, що опрацювали цей урок. До зустрічі!